Поворожимо на кохання у цей весняний суботній вечір, дорогі друзі. Ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Розклад буду робити на е, королівському таро Чіро Маркеті. Вам потрібно прояснити, на якому рівні знаходяться ваші відносини з коханою людиною, емо, емоційну складову, а також чи щира справжня поведінка. Розклад буде актуальний у той час, коли ви його знайдете на просторах інтернету, і як для чоловіків, так і для жінок. Отже, розпочинаємо віщування. Карта сигніфікатор, яка описує вашу ситуацію. Ситуація така, що ви дуже сильно переживаєте, відчуваєте себе якби в замкнутому колі, оточеними, оточена і ну, для любого, чи це чоловік і жінка, оточений якимись гострими мечами, які здаються, що зараз вас всю будуть, будуть пронизувати вас, зв'язаними по рукам і ногам, що і ситуація вам невідома, і чим, тому що у вас, от бачите, і зав'язані очі, і ви страшенно переживаєте з цього приводу. Ліва колонка – це в нас буде показувати жінку, права буде показувати чоловіка. Що карти, які показують, що ви думаєте один про одного. Ну, чоловік думає про вас, і він не розуміє, чи це закінчення ситуації, випав старший аркан світ, чи це закінчення ситуації, чи це початок ситуації. І одночасно він не готовий ще завершити з вами відносини, тому що ви були всім для нього, але одночасно і розуміє, що так як це продовжується, воно далі не може бути. Ваші почуття, ви хочете, щоб ця вже ситуація завершилась в яку сторону, тому що вам вже, по суті, все рівно, як, чи буде чи закінчення, чи продовження. Ви хочете лише скоріше ясність і прояснити цю ситуацію. Емоційний рівень почуття, відносин, почуття, на що ви сподіваєтесь, очікуєте, можливо, чогось боїтесь.
Емоційний рівень чоловік дуже переживає, він вже не бачить і виходу з цієї ситуації, і розуміє, що вже так, як було, так вже не буде по п'ятірки кубків, і практично готовий здатися і закінчувати ці відносини. Жінка по колесу фортуни, старшому аркану колесо фортуни, розуміє також, що ті, мабуть, відносини вже довелися до кінця, але енергетично вона, в неї краща ситуація по вісімки жезлів і по колесу фортуни, і вона готова, якщо ці відносини вже закінчаться, і навіть і хоче, щоб вони швидше закінчились, вона готова розпочати нові відносини і знайти того, хто буде, щоб закінчились ці страждання, які ви обоє, в яких ви перебуваєте зараз наразі обоє. Справжня поведінка кожного з партнерів. Чоловік по, по, по п'ятірці жезлів, в нього весь час проходить внутрішня боротьба, і ця боротьба в нього, в нього борються всі почуття, і він не знає взагалі, чого він хоче, і ця боротьба без перемоги. Тобто він перебуває весь час в емоційно нестабільному стані, як я вже вам перед цим і говорила. А жінка, жінка що ж? Жінка відчуває себе королевою кубків і розуміє, що прийшов той час, коли вона буде покладатися лише на себе, думати лише про себе і очікує в життя тільки позитивних і гарних емоцій, і не хоче більше ніяких страждань в своєму житті. І розуміє, що якщо це кохання пов'язане тільки з стражданням, воно їй взагалі не потрібно. Ну і додаткова карта, як будуть розвиватися далі ваші відносини, і чи взагалі вони будуть. Ну, хочу сказати по дев'ятки жезлів, що навіть якщо ці відносини ще будуть трошки йти, вони будуть дуже важко йти. І по дев'ятки жезлів, чим скоріше ви їх завершите, тим буде краще для обох. Отакий сьогодні вийшов розклад.
Він е, вперше в мене, мабуть, так розклад, що тут більше чоловік переживає, ніж жінка. Жінка більш емоційно стабільніша і, очевидно, ці от проблеми у відносинах зробили її сильною, зробили її емоційно стабільною. Ну, а чоловіку, видно, є чого переживати, і підсвідомо він розуміє, що він втрачає, мабуть, своє кохання. Але життя продовжується, і хочу побажати вам всім, щоб ваші відносини завжди складалися на тому рівні, який, якого ви бажаєте. Завжди знайте, що ви у себе одні, думайте про себе, і коли ви вступаєте в відносини, несіть одно, один одному радість, кохання і ніколи не страждайте. Я вам цього бажаю. До побачення. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте і до нових зустрічей.